Сьогодні до вашої уваги рецепт паски з апельсином. В ній багато цедри апельсина та апельсинових цукатів, тому вона має дуже насичений апельсиновий смак. Зараз поділюся з вами покроковою інструкцією до її приготування. Починаємо приготування з ароматизованого цукру. Паска апельсинова, тому зробимо цукор з ароматом апельсину. Беремо білий кристалічний цукор та натираємо сюди цедру з двох апельсинів. Намагайтесь зняти тільки верхню жовту частину, щоб не зачіпати білого. Розминаємо добре цукор руками, щоб цедра віддала весь свій аромат. Ось такий помаранчевий у нас зробився цукор і дуже ароматний. Поки відставляємо. Далі будемо робити опару. Беремо свіжі дріжджі, розкрошуємо їх в миску, додаємо трохи цукру та все добре розтираємо, щоб цукор поєднався з дріжджами. Утворилася ось така рідка суміш. Додаємо сюди теплу воду, вода повинна бути приблизно градусів тридцять-тридцять п'ять. Перемішуємо та додаємо сюди борошно. Ще раз все гарненько перемішуємо. Не обов'язково, щоб все борошно ідеально розмішалося. Може бути і трохи вкраплення борошна, нічого страшного. Накриваємо та залишаємо в теплому місці хвилин на п'ятнадцять-двадцять при температурі приблизно десь двадцять п'ять градусів. Пройшло п'ятнадцять хвилин, подивіться, як підійшла опара. Далі будемо робити основний заміс тіста. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Краще заздалегідь все дістати з холодильника, щоб все рівномірно прогрілося. В діжу міксера просіємо борошно. Це повинно бути сильне борошно, вміст білку, в якому не менше дванадцяти. Це таке, як манітоба, але я беру ось таке українське, тут вміст білку більше, ніж тринадцять. Воно добре підійде для такої випічки. Додаємо в борошно всю опару. Починаємо замішувати на низькій швидкості, насадка крюк. Далі починаємо потроху вливати сюди молоко кімнатної температури. Далі яйця. Можна зупинити міксер, додати цукор.
В самому кінці додаємо сіль. Вимішуємо на низькій швидкості протягом десяти хвилин. Пройшло десять хвилин, ми вже бачимо, що структура тіста стала геть іншою. Воно зібралося в грудку та стало більш еластичним. Далі додаємо вершкове масло кімнатної температури, порізане на шматочки. Додаємо по одному кубику. Одна частинка масла вже розмішалася, тоді додаємо іншу. Не поспішайте з додаванням масла. Ми бачимо, що в процесі додавання масла наше тісто знов стало нестабільним та розпалося на шматочки. Після додавання останнього шматочка масла очищуємо стінки міксера від залишків масла, щоб на стінках нічого не залишилося. І все добре вмішалося в тісто. Та продовжуємо замішувати ще протягом десяти хвилин. Тісто вже гарненько вимісилося, в самому кінці додаємо цукати. Та все перемішуємо до об'єднання. Все тісто готово, вимикаємо. Перекладаємо його в миску. Тісто має неймовірний апельсиновий аромат. Миску нічим змащувати не треба, бо тісто доволі жирне і воно і так не прилипне. Накриваємо та прибираємо в тепле місце приблизно десь на дві з половиною-три години. Тісто повинно дуже добре вирости і збільшитись в об'ємі. Пройшов визначений час, подивіться, як підійшло тісто. Улюблений момент. Змащуємо трошки поверхню олійкою та викладаємо тісто. Пахне нереально. Розділимо тісто на частинки під розміри своїх форм. У мене дві достатньо великі форми, тісто повинно доходити до половини форми. Формуємо з тіста кулю.
Та укладаємо в форму. Ставимо на розстойку в тепле місце ще приблизно на сорок хвилин. Але завжди орієнтуйтесь по температурі в своєму приміщенні. Якщо у вас вдома не дуже тепло, то, скоріш за все, піде більше часу. Паски повинні значно підрости в формі. Наші пасочки вже підійшли, випікаємо в попередньо розігрітій духовці. Температура сто шістдесят градусів з конвекцією. Час випічки буде залежати від розміру ваших пасочок. Готовність завжди перевіряйте. Орієнтовно маленькі пасочки десь випікаються тридцять п'ять сорок хвилин, більші сорок п'ятдесят і великі від п'ятдесяти хвилин. Ось такі гарні паски в нас вийшли. Якщо ви бачите, що зверху пригорає, а всередині вони ще сирі, то можна зверху накрити фольгою, щоб вони гарно пропеклися. Вона дуже м'яка. Подивіться, яка вона неймовірна. Вона дуже смачна, дуже ніжна і має дуже насичений апельсиновий смак. Дуже смачно.